Вітаю! Продовжуємо роботу над персонажем, і в наступних відео ми створимо розгортку для нього, для того, щоб можна було виконувати текстурування. Для того, щоб робота відбувалася у більш зручному режимі, пропоную перемкнутися у інший робочий простір. Для цього звертаємося у правий верхній куток програми, там, де випадаюче меню з переліком наших workspace. І замість використовуваного по замовчуванню workspace General перемикаємося на U V Editing. В такому режимі ми будемо одночасно бачити і перспективу, і сам редактор розгорток. Виділяємо тулуб, саме з нього ми розпочнемо створення розгорток. Натискаємо комбінацію клавіш контрол один для того, щоб ізолювати його. Якщо у редакторі розгорток відображено якусь запропоновану програмою по замовчуванню розгортку, виділіть та видаліть її. І звертаємося до розділу верхнього меню Create, Camera Based. За допомогою цієї команди ми завантажуємо геометрію в редактор розгорток і тепер, перейшовши на рівень виділення ребра, будемо розділяти цю модель на окремі шили. Хочу нагадати ще раз, що в даному випадку ми не розділяємо модель на окремі елементи. Фізично це один об'єкт, як був, так і залишається. Просто для нього ми створюємо кілька U V островків або кілька U V шелів для кожної окремої частини. Розділення я пропоную розпочати з відділення кінцівок. Тому наближаємо у перспективі те місце, де ручки з'єднані з тулубом. Знаходимо те ребро, яке найбіль... найменш помітно, двічі клацаємо по ньому для того, щоб виділити все кільце. І в розділі Create, під розділом Create знаходимо підрозділ Cut and Sew, розрізати і зшити. Натиснувши кнопку Cut, від'єднуємо одну кінцівку в окремий шел. Те саме робимо і з правою рукою. Наближаємося, виділяємо такий самий ряд ребер, це важливо для збереження майбутньої симетрії. І також натискаємо кнопку Cut. Те саме зробимо і з нижніми кінцівками. Обираємо будь-який ряд ребер, який вважаєте за потрібне. Я візьму ось цей. І одразу ж зроблю це із протилежною стороною. І також натискаю Cut. Ще один елемент, який потрібно від'єднати, це ротову порожнину. Обираємо ряд ребер, який йде по губі, там, де, на нашу думку, закінчується губа і починається внутрішня сторона ротової порожнини. І також натискаємо ту саму кнопку. В результаті ми всю нашу модель розділили на шість окремих островків.
Переходимо на рівень виділення, на, на інструмент Move і просто натискаємо також кнопочку Shell Selection і за її допомогою розсуваємо ці елементи в різні сторони для того, щоб нам було зручніше працювати з кожним із них. Тепер кожну, кожен з цих шелів ми будемо опрацьовувати по окремості для того, щоб доповнити розрізами. Виділяємо тулуб, переходимо на рівень Edge і розділимо модель. По замовчуванню Maya розділяла його там, де ми його з'єднували геометрію у попередньому відео. Цей шов в досить помітному місці. Для розгорток ми навпаки намагаємося їх побудувати в тих місцях, де вони не дуже впадають в око. Найбільш вдалим варіантом, на мою думку, це буде ось цей шов, який йде, ділить цю модель навпіл, але з, протиле... з бічної сторони, по боках. Подвійним клацанням виділяємо цей ряд. Нічого страшного, що цей ряд проходить і по кінцівочкам. І також не критичне те, що він розрізає стегно. Додайте також ряд ребер у нижній частині тулуба ось тут. Натискаємо Cut, в результаті чого ми розділили не лише тулуб, але і верхні кінцівки на дві половини. Перемикаємося на рівень Shell Selection, виділяємо shell спини, shell передньої частини. Ось вони таким чином розташовані. Те саме у нас відбулося і з ручками. Тобто кожна ручка також у нас розділена на дві половинки. Виділяємо shell, який відповідає за передню частину тулуба. Звертаємося до розділу Unfold і за допомогою одноіменної кнопки розгладжуємо його. Те саме робимо зі спиною. Також, оскільки кінцівочки в нас вже розділені, також розгладжуємо ці шили. Виділяємо частину, яка відповідає за ротову порожнину. Переходимо на рівень Edge. Виділяємо ряд ребер, який розділяє цю модель впоперек. Розрізаємо.
Знову отримаємо два шели, кожен з яких ми можемо розгладити. В результаті виконаних дій ми отримаємо ось такі заготовки. Для внутрішньої сторони ротової порожнини це не є критичним, але якщо ви увімкнете цю кнопку, ви побачите, що є певне таке рожеве підсвічування, тобто є певне напруження і деформація майбутньої текстури. Можете уточнити цю розгортку. Розрізати можна не лише у перспективі, але і безпосередньо в самому редакторі розгорток. Переходимо на рівень H, виділяємо ось цей ряд ребер і ось цей, розрізаємо їх, виділяємо ці шили і розгладжуємо. Як бачите, рожеве і синє стало майже непомітне, можна сказати, що навіть що його немає. Тобто таким чином ми добиваємося максимально рівномірного розгортання моделі. І найскладніше розгортати нам буде кінцівки, нижні ніжки. Як бачимо, підсвітка тут досить яскрава, контраст великий, і це свідчить про те, що тут є певне напруження і нерівномірність текстури. Навіть якщо я натисну Unfold, це тільки погіршить ситуацію. Справа в тому, що геометрія ніг доволі складна, і така розгортка для роботи буде складною також. Тому, я думаю, треба розділити кінцівки на більш прості елементи. Для цього я виділю шов, який є переходом від верхньої частини до нижньої частини ноги, тобто умовно до п'яточки. Вимкну підсвічування, щоб було видніше, про що йдеться. І від'єднаємо цю частину в окремі шили, натиснувши Cut. Переходимо, обираємо інструмент U V Shell Selection, виділяємо shell п'яток, від'єднуємо. Зразу ж натискаємо Unfold, щоб зробити більш рівномірно. Верхня частина має доволі складну розгортку, але спростити її не важко. Для цього виділяємо, наприклад, оцей ряд ребер, розрізаємо. Те саме робимо і з іншою ногою. Також розрізаємо. Виділимо обидва шили, розгладимо їх. І тепер, якщо ми ввімкнемо U V Distortion, побачимо, що рожеве і синє майже зникло. Є певна кольорова підсвітка, але вона є не критичною, тим більше, що персонаж буде мати текстуру шкіри, а там незначні розтягування будуть візуально непомітні. Ну, єдине, що ми можемо собі покращити, якщо дуже хочеться, ми можемо ось ці Отвори з'єднати. Тобто це якраз той шов, який у нас утворився на початковому етапі, коли зробився надріз по стегну. Ми тепер тут зш'ємо цю модель. Для цього виділяємо ряд ребер, натискаємо Stitch Together. Те саме зробимо і з іншою розгорткою. Тепер у нас немає шва на стегні, і це добре. Скоригуємо форму, натиснувши кнопку Unfold. Власне, основну частину геометрії ми для тулуба в першому наближенні ми розрізали. Тепер виділяємо всі шили, які маємо. Опускаємося по панелі U V Toolkit донизу, до розділу Arrange and Layout. Натиснемо кнопку Orient Shells для того, щоб зорієнтувати їх горизонтально і вертикально. Було б непогано, якби вони були зорієнтовані всі в одному напрямку, тому ті елементи, які розташувалися горизонтально, ми можемо розвернути. Для цього виділяємо необхідний shell, піднімаємося трохи вгору, знаходимо пане, підрозділ Transform. І тут є розділ Rotate з досить зручними кнопками, за допомогою яких ми можемо за необхідності зорієнтувати шили, ну, щоб вони всі дивилися в однакову сторону. Я маю на увазі шили одного рівня. Наприклад, кінцівочки будуть дивитися вгору. Ось таким чином. Виділяємо їх всі. Тепер нам потрібно їх всіх позиціонувати всередині одного квадранту. Для цього опускаємося нижче, знаходимо розділ Arrange and Layout і натискаємо кнопку Layout. В результаті виконаних дій всі шили, так як ми їх розташували, будуть зосереджені в межах одного квадранту. В першому наближенні це все. На цьому можна зупинитися в плані розгортки тулуба, але у наступному відео ми трошки доопрацюємо цю розгортку, щоб зробити її більш оптимізованою. Дякую за увагу. Пробуйте, експериментуйте. Якщо будуть виникати якісь питання, пишіть у коментарях. Вони мотивують мене до запису наступних відео.